Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі Підбор автомобілів в Польщі. Зараз направляюся на огляд наступного автомобіля в Польщі для підписника YouTube каналу. А саме на огляді в нас буде Volvo V60 2014 рік випуску, 2 літра дизельний двигун D4, механіка шестиступка, пробіг автомобіля щось там плюс-мінус 200 тисяч кілометрів, ціна автомобіля на старт 43 тисячі 900 злотих. Звичайно, у нас почався дощик. Телефонував до продавців, вони говорять, що ніби там тільки легенький пролітає, а лівня ніякого немає. Їхати мені 100 кілометрів, і вже скоро ми дізнаємось, в якому дійсно стані є той автомобіль. Якщо з автомобілем все окей, ми одразу його забронюємо для клієнта. Якщо ж ні, продовжуємо наші пошуки. Тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал і погнали дивитися той автомобіль. Так, дивіться, я вже біля цього автомобіля, у нас падає дощик, але мусимо працювати. Volvo V60, 14 рік, 2 літра, дизельний двигун, D4, механіка шестиступка, 43 900 на старт такий автомобіль. Що у нас оптика галогени, LED для денної їзди, передні парктроніки, бампер передній повністю ціленький по цій стороні, всі решітки на місці, хром ніде не облазить, значок не відпадає, парктроніки також всі на місці. Тут оптика у нас ціленька. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Це у нас 16-ки, по-моєму, так, 205, 60, 16-ки. Рік випуску гуми. З цієї сторони не бачу, з цієї сторони глянемо з іншої. Гума зимова, гарний протектор. Гальмівний диск має відсотків 50 виробітку, тобто вже десь 1,5 міліметра то напевно є. Накладочка ще там в гарному стані. Пильничок там сухенький. Так, тут диск також у нас ціленький. Позаду теж зимова гума Michelin. Вона у нас з якого року? Теж потрібно глянути з тієї сторони. Задній гальмівний диск набагато в кращому стані. Має тільки мінімальний знос. Накладочка там відсотків 50 ще залишилось. Позаду бампер тут ціленький. Ліхтарі ціленькі, фаркоп.
Так, все ціле. Так, дивимось, тут десь також цілий рік випуску гуми. Позаду 40-й тиждень, 18-й рік. Давайте зараз ми обійдемо її товщиноміром, глянемо. Лобовуха СРС, безпека СІПС, вольвовська. Рахується одна із найкращих. Нема ніде ніяких сколів. Камери все ціленьке. Чорні релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон 116, 116, 108, 133, 133. Це крило у нас є в рідній фарбі. Блін, тут вікно так ми не побачимо чітко. Це вікно у нас є рідні. Одразу це вікно у нас є рідні. І це вікно також у нас є рідні. Проємчик 61, поріг 69, центральна стойка 74. Ніхто ніде нічого не крутив. Ну і по ржавчині Volvo, можна сказати, ніколи не зустрічається. 124, 125. Поріг ніде не пошкоджений. Вікно водійське 14 є рідні. Декілька царапин в задній дверці. Сіпс. Все в оригіналі. Все в оригіналі. 62, попереду 68. Крило не крутилося, дверка не крутилася, сам приємчик в гарному стані. Дзеркало ціленьке. 118, 120, 140, 123, 123, 124, 154, 154, 156. О, є підфарбування в одному місці. Знайшли все-таки. Дивіться, як то так зроблено. Тут 112 середні. Просто тут кусочок хтось взяв, зробив. А, тут навіть видно, що є зроблене, ну. Лобове у нас змінилось у 21-му році. СРС. Тобто поставили таке, яке має бути. Давайте одразу по даху 120, 135, 135, без сколів. Рейлінги також цілі, не пошкоджені.
75. Так, крило там не крутилося, дверка не крутилася. 57, 60. Так, ось тут декілька є царапин теж на задній дверці. І тут є така маленька ось царапинка. 10 років автомобіль вже. На паркінгу по-любому десь колись дав вдарить. Щось наклейка є на місці. Нічого ніде не переклеювалося. О, закрив двері, вікна забув подивитися, зараз глянемо. Річка багажничку 109. Це є рідні. Бачимо, ніхто нічого не крутив. Все ціле. Нема ніде ніякої ржавчини. Показую вам стан салону автомобіля. Водійська сторона, 4 склопідйомнички, центральний замочок, дзеркала регулюються. Стан проємчику, проємчик в гарному стані. Накладочки на педалях є рідні, по зносу видно. Ковролін на місці. Тут по пластику нічого у нас не зламане. Сидіння в гарному стані. Все наповнене. Салон гарно пахне, не прокурений. Паси в гарному стані, працює. Датчик світла, задні туманочки, електроручник, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Подивіться, як виглядає кермо автомобіля. Ось пробіг 200 909 кілометрів. Підлокотничок, AUX USB, підстаканнички, розетка на 12, селектор КПП, кліма, система старт-стоп автомобіля, навігація, мультимедія, автомобіль заводиться з кнопочки, центральне дзеркало з автозатемненням і по даху повністю порядок. Ця сторона, позаду також ніде нічого не знищено. На це увагу не звертайте, бо це дощ іде. Ні, дійсно, стан салону автомобіля одразу видно, що є збережений. Розеточка на 12. По даху. Так, шторки немає. Зауваження дамо хлопцям. А можливо, і десь є, вони, можливо, десь її зняли. Сваритися одразу ми їх не будемо, запитаємо. Так, дивіться. Тут у нас все добре, герметик, компресор, гак. Volvo завжди багажний відділ в гарному стані, тому що тут мало дає пластик. Він, в принципі, ніколи не вбивається. Ну, тільки тут поверху, можливо, десь щось грузили, і то мінімально. І тут у нас також все є вшито тканиною. Ця сторона також все в гарному стані, проємчик в гарному стані, позаду сидіння ніде не розірване. Задній диван тут також все добре. На попереду. Дефлектор ціленький, панелька ніде не зацарапана, так само тут нічого не зацарапане.
Сидіння пасажирське теж в ідеальному стані. Пасик взагалі без ворсинок. Так, дивіться, можливо, десь якісь м'ятинки. Так ми можемо помітити. Ні, в принципі, машина є рівненька. Ну, окрім тих маленьких якихось царапин. Ну і тут по цій стороні ось ця частина. Видно, десь притерли чи десь виїжджали, щось зачепили. Ну, це такі самі болючі місця в автомобіля. Так само арочки десь притруть. Завжди фарбують. Блін, ця сторона є повністю мокра, ну якихось великих вмятин то не видно. Можливо, якесь маленьке, таке дрібненьке, то можемо пропустити. Ні, так нічого немає, не видно. Дивимось під капотом, одразу знайшов шкоду. Миші погризли. От, блін. Добренько, скажу хлопцям, щоб це вони замовили, напевно, нове, ну. Ну, шумка треба, щоб в автомобілі була. Так, дивимось. Ця фара у нас є рідня, 4 місяць, 14 рік, вольвовська, бо її видно, що вона ніде не переклеювалася. Крило також є рідне вольвовське, ніде воно не крутилося. Капот також не крутився. Нема ніде ніякої ржавчини. Це то, в принципі, не критично, але відкриваєте капот, і, блін, воно так в очі кидається. Ну, чесно кажучи, неприємно. Всі це розуміють. Всі це розуміють, що то не є критично, але і то, що є така неприємність. Лонжерон там ціленький повністю. Стакан також цілий. Ця фара в нас виробництво також 4 місяць, 14 рік. Теж ніде не паяна. Це крило теж є рідне, вольвовське, ніде не кручене. Тобто тут ремонтик проводився прямо на автомобілі, та й в принципі чого його було розбирати. Дивіться, тут лонжерони чітко видно, весь ціленький, рівненький. Так само стакан, тут ніде нічого не крутилося по йому. Радіатори чистенькі, не забиті. Ніхто нічого не знімав, тому що тут ніхто нічого не мив, сам двигун не мився. Блок двигуна є сухенький. Ось тут у нас є запотівання. Видно, що воно давненьке, тому що, бачите, шубою таке покрите. Пасик генератора в гарному стані, без ворсинок. А так то під форсуночками повністю все чистенько, сухенько. Ну, двигун не помитий, це є плюс, біля коробки також все є повністю сухо. Ну, але потрібно їхати на яму, дивитися ще знизу, як там все виглядає. Що воно чистенько вже звідси. Ні.
Вставляємо. Як добре працювати в дощ. Так, ручничок у нас працював. Щось десь так вібрує. А, патрубок, напевно. Ну. А взагалі тут на місце треба поставити. Оп. О, то так має бути. І піддимлювати навіть. Але тут взагалі, але він завжди має прогрітися. Два вихлопа в автомобілі. Так, наш комп'ютер прочитав автомобіль, ось він код. Центральний працює. Дзеркало ліве регулюється, одразу вставляємо собі на тест-драйв. Нагадую, що всі чотири склопідйомнички у нас із доводчиками. Так, по світлу пізніше пройдемось. У нас кліма на дві зони регулюється. Навігація працює, радіо. Ну, у Volvo завжди музика гарно грає, тут нема що спорити. Мультикермо працює. В автомобілі заглушечка, ніхто йому не курив. Дальній ближній повторювач, LED для денної їзди. До речі, тут ще вогники такі теж горять по двох сторонах. Задній також LED. Підсвіточки не працюють обидві. Добре, то не проблема, то все виправляється. 8 грамів сажі всього в протисажовому фільтрі. Ось. 200 909 кілометрів. Так, звичайно, зайдемо в АБС. Пробіг з АБС теж ми мусимо витягнути. О, 200 909 кілометрів общий пробіг. Також заходимо в блок двигуна, глянемо, чи є якісь помилки. Автомобіль зараз у нас працює.
Коди ошибок не встановлені, тобто у нас немає ніяких помилок. Просто залітає. По керму ніякого шату теж немає. Ну і так в автомобілі. Це все після дощу. Це все висохне, на це не звертайте уваги. Так, автомобіль збережений. Ну і комфортно взагалі в Volvo сидіти, їздити, огляд гарний. Сам автомобіль надійний є. Головне, що не знищений, не прокурений, не вшатаний. Задній диван також в гарному стані. В принципі, що обслужити і їздити. Їдемо, проїдемося автомобілем. Кермо не стягує. Блін, дорога кривенька тут така. Ні, кермо рівненько. Ніби все тихо. Так, дивіться, по документах. Це цей кюрінг, про який я говорив. Ось він, код автомобіля, Volvo 60, 14 рік. Перша реєстрація автомобіля була 5 місяць, 14 рік. До речі, він ще є навіть актуальний до 4 місяця 24 року. Він робився 4 місяця 23 року. Пробіг автомобіля був 185 тисяч кілометрів. На 110 тисяч 18 рік. О, це, походу, тут ГРМ був замінений. Помпа, РЕМ на 149 тисяч кілометрів, 21 рік. Приїхали на станцію. Зараз перевіримо автомобіль. Так, дивіться. Піднизу пильнички.
Ktoś ma parcie na Volvo.
<laughs> Нічого. А тут є таке пошкодження на губі. Як завжди під'їжджають близько до бордюра в кожному автомобілі. Ну, тут зараз все мокре. Ось так двигуна глянемо, так тут двигун сухенький. Екологія все на місці, двигун сухенький. Защита двигуна є на місці. Тут дивіться, тут нема ніде ніякої ржавчини. Постараюся вам все помаліше показати. Правий поріг рівненький, лівий поріг рівненький. Пружина ціленька. Так, дивіться. Передня ось, лівий амортизатор 77%, правий 81%. Задній 68, 71. Ну, задній завжди менше показують, тому що вага набагато ж легша. Якби там сіло ззаду три чоловіка, то вони показали б і як передні. Ну ось, друзі, такий автомобіль цього разу ми оглядали для клієнта. Volvo V60 2014 року випуску. Автомобіль свіжий був із Бельгії. Автомобіль дійсно був в гарному стані і всю інформацію, фото, відеозвіт передали для клієнта. Клієнт все оглянув і сказав, що автомобіль йому підходить, все сподобалось. Тому він ще перед тим, як дати завдаток, сам приїхав і проїхався автомобілем, тому що він сказав, що ніколи не їздив на Volvo, хотів спробувати взагалі, як їздить автомобіль. Приїхав, проїхався, все сподобалось, дав завдаток і ще домовились із продавцями, щоб замінили йому мастило і всі чотири фільтра. Тому ось такий наступний автомобіль оглядали для клієнта і допомогли підібрати в Польщі. Якщо вам потрібна допомога у підборі автомобілів в Польщі, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Якщо відео сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал і, звичайно, пишіть свою думку в коментарях. Всім всього найкращого і до побачення!